Ласкаво просимо до каналу «Бізнес у рваних штанях». Скучили? Ми теж. Хвиля мем-коїнів не пройшла повз нашу команду, і ми просто застрягли у цьому безглуздому, нічим не підкріпленому, але веселому просторі. Але ось ми знову тут і готові поділитися цікавими знахідками зі світу щитків. Хвиля шуму, хайпу і розголосу мем-токенів вже затухає, але не вона перша і, мабуть, не вона остання. Сьогодні ми поговоримо про те, як за цим слідкувати і чи можна на цьому заробити. Головним поштовхом для нового розвитку безглуздих монет стала мережа Arbitrum. Мабуть, кожен у криптоспільноті чув про роздачі ей уай Doge чи ей уай Shiba. Розробники взагалі вирішили не ламати собі голову над питанням, хто ж саме заслуговує їх монети. Вони просто скопіювали таблицю розподілу ретро-дропу від блокчейну Arbitrum і випустили це в світ. Трохи посипали це постами від лідерів думок, і такий торт навіть Рошен не випускав. Спільнота вибухнула від ей уай Doge. Усі користувачі, що не потрапили під роздачу, почали закупатись монетами, ціна різко пішла вгору. ей ай Shiba пішли ще простішим шляхом. Вони навіть не працювали над сайтом, просто скопіювали код і трохи змінили дизайн у попередньої монети. Зробили той самий принцип і вскочили на чужу вечірку зі своїм плейлистом. Ці монети навіть отримали лістинг на деяких біржах, наприклад, мекс та Huobi. Але найбільшого галасу наробив токен PEPE. Ох, це був великий біль і велика радість. Адже ми писали в каналі про дропи, про проект Nifty, який ще в перший день запуску токену PEPE наголошував, що треба купувати. Не послухали, купили пізніше, розповіли про це в закритий канал, потім в канал БУРШ. Все одно заробили, але жаба душить, якщо чесно. В мережі навіть ходять чутки, що один із користувачів за чотири дні росту токена зміг заробити більше, ніж півтора мільйона доларів. Оце тепер точно вистачить на булку з маком. Так чи можна на цьому заробити? Звичайно, що так, але чи варто? Мабуть, що ні. Кожен день в мережі створюються десятки нових монет, і вкладатись у кожну – це великий ризик. Адже заробити можна лише на одиницях. Але знайте, що криптоспільнота позитивно оцінила ідею використовувати для дропу таблицю гаманців, які були активними у попередніх роздачах. Це явно буде використовуватись у майбутніх роздачах, а на безкоштовному втратити неможливо. Тому слідкуйте за трендами, новинами і беріть. А може, не лише за трендами. Аналітичний сервіс Lookonchain зробив аналіз адреси гаманця, який купив на двадцять п'ять доларів два з половиною трильйони монет PEPE і на них заробили тридцять дві тисячі іксів.
Так, аналіз показав, що це не єдиний випадок. Власник гаманця останні два роки активно торгує мем-токенами і по оціночним даним заробив близько двох мільйонів доларів. Мережею вже шириться теорія заговору розробників мем-монет щодо штучної накачки ліквідності. І усі собі записують в блокнотик адресу цього гаманця, щоб не пропустити нові покупки. Ми, до речі, теж записали, он там, внизу, під відео в описі. Хочете знати, що зараз відбувається з трендом мем-токенів? А, а я вам зараз покажу, куди готується його перехід. Я ось мапу приніс. В березні дві тисячі двадцять третього року криптоентузіаст з Твіттеру під нікнеймом DomaData створив експериментальний стандарт токенів B R C двадцять для мережі біткоін. Він легко інтегрується в екосистему біткоїна, має таку саму простоту і захищеність. За допомогою цього стандарту можна створювати і передавати, торгувати токенами, а також майнити їх. Думки криптоспільноти розділились. Хтось вважає це новим проривом, а хтось, що це мертвонароджена ідея. Насправді цей стандарт токенів трохи обмежений. Він має досить малу екосистему і збільшує потенційні плати за газ. Але саме цей стандарт зараз починає потихеньку захоплювати стрічку новин Твіттера. І саме тут можуть створюватись як нові корисні токени, так і нова ера мем-токенів, хайп яких ще повністю не затих. Тепер варто лише підготуватися до можливого буму. Для цього треба завантажити гаманець з підтримкою B R C двадцять, посилання буде під відео, поповнити його монетою B T C будь-яким зручним для вас способом, виконати в гаманці мінт двадцять B R C монет і отримаєте доступ до маркетплейсу, де можете вільно торгувати токенами. Ми вже підготувались і тепер з цікавістю спостерігаємо за ринком. Чи буде зростання популярності стандарту монет на ньому і як це вплине на основну мережу старого діда біткоїна. Як побачимо цікавий рух, обов'язково напишемо про це у нашому телеграм-каналі. Там, як завжди, пишемо про цікаві новини, що впливають на ринок в наших ранкових публікаціях. Ну що ж, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, адже без підписки ти втратиш нагадування від Ютубу про нове відео. В наш час діджиталізації можна пропустити все на світі. А тут за тебе постараються, нагадають, треба лише не полінитись натиснути на одну кнопочку. Тож не вагайся, а ми побігли поринати в Твіттер і слідкувати для тебе за новинами та трендами. Як кажуть, чао, my friend, до нових зустрічей! Скільки я мов, виявляється, знаю.